Майже 4 роки повномасштабної війни, а російські гроші досі контролюють систему, яка захищає їх активи. Нібито затримали при спробі втечі за кордон екс-депутата Броварів, нібито власника заводу «Брас», олігархічного фунта Шапрана, якого вже, до речі, відпустили, а справу злили. Вони разом з губернатором Одещини Кіпером організували легалізацію імперії російського олігарха Наумця Юнігран. Вони разом побудували мережу, через яку вивели мільярдні арештовані активи Наумця, який роками постачав щебінь і будматеріали російському Міноборони. Після санкцій майно мали забрати в державу, але воно опинилось у руках Шапрана, Кіпера і їх спільників. Переписали через фіктивні компанії Unistone Plant, Unilux, Encross, арешти зняли, гроші вивели через банк Супруненків, реальних власників Бразу, до речі, офшори і крипту. Спільник Шапрана Кіпер, екс-прокурор Києва, планує зайняти місце мера Труханова для дерибану землі і бюджету. Його прокурорський підпис стоїть під рейдерським захопленням майна Патріарх Холл в центрі Києва в інтересах того самого Шапрана. Паралельно через Дамвірстрой і Будмарка розпилювали бюджет Одеси на фіктивних тендерах під укриття. Суми завищені на 40%, відкат до половини вартості. Кіпер кришує контрабанду в порту і вивіз зерна. Не соромиться їздити у відпустки в ЄС і Дубаї, носити піджаки за тисячі доларів. Його дружина має російський паспорт, але жодного питання від СБУ. Панове Кравченко, Умеров, Свириденко, невже на таке правосуддя ми заслужили, яке обслуговує росіян і грабунок України? Хочеш більше? Наш телеграм.